Кожна цифра має певні вібрації. Ці вібрації мають вплив на характер, події, майбутнє, особисте життя, професію, здоров'я людини. За допомогою нумерології можна розрахувати матрицю долі людини, її індивідуальний код життя. Людина народжується безліч разів, і в кожному своєму втіленні вона проходить певні життєві уроки, отримує безцінний досвід. І це допомагає її душі рости і розвиватись. Кожен новий рівень – то все вищі вібрації енергії. Ви успішно проходите свій життєвий урок, удосконалюєтесь і піднімаєтесь вище, у плюс. І життя наповнюється щастям, радістю, ваші цілі, наміри реалізовуються. Коли ж екзамени життя не проходите, ви опускаєтесь униз, у мінус. А далі все ті ж проблеми – блукання по колу, песимізм, невпевненість, нереалізованість. І так до тих пір, поки ви успішно не пройдете цей життєвий урок. Числа енергії – це індивідуальні програми, що дозволяють пошвидше розпочати шлях саморозвитку та пізнати основні характеристики вашої особистості.